Я всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас буде варка пива "Жвавий Заєць". Це рецепт від компанії chefriecraft.com.ua. Я замовив цей зерновий набір. Це дуже зручно, щоб не заморочуватися з рецептами з інтернету. Вже приходять під ваш об'єм. В нього входить, я замовив 60 на 65 літрів солод Пілсен. Тут десь біля 12 кілограмів хміль Альта, хміль Заграва та ірландський мох. Дріжджі та декстроза мені не потрібні. Якщо вам потрібні, вам можуть додати ці інгредієнти. Також можливо замовити помел солоду. У мене є власний млин, ось він, тому помел мені не треба теж. Також у комплекті йде рецепт, роздрукований на аркуші, що дуже зручно. Ссылку на сайт цієї компанії я залишу в описі під відео, та якщо ви бажаєте отримати знижку, ви можете її отримати по промокоду "самогон без похмілля". На мій розрахунок 65 літрів. Мені потрібна кількість води для початку затирання 39 літрів. Ця вода вже в моєму пароводяному котлі. Вона зараз гріється, вже 69 градусів. Для початку затирання потрібна вода нагріта до 70 градусів. Поки гріється вода, я зроблю помел солоду. Солод змелен, 70 градусів вода. Починаємо переносити солод у котел. Солод у заторному котлі, температура впала до 65 градусів. Виходимо на першу температурну паузу 65 градусів 30 хвилин. Чекаємо. Поки йде пауза, я вбиваю двох зайців. По-перше, я підготовлюю промивочну воду у циліндроконічному танку. А по-друге, я дезінфікую циліндроконічний танк. Зараз в нього встановлений тен, та я нагрію в ньому воду до 80 градусів для промивки та продезінфікую цей танк. Минуло 30 хвилин, перша пауза пройдена. Гріємось до наступної паузи 68 градусів. Зараз так виглядає затор. Вже в котлі 68 градусів. Засікаємо 60 хвилин. Минула година, температурна пауза пройдена. Гріємося до наступної температурної паузи 72 градуси на 20 хвилин. Зараз покажу, що в баку заторного котла, як все виглядає.
Отак все виглядає, я періодично помішую. Дуже-дуже гарний хлібний аромат на всю хату зараз. Дуже мені подобається варити цей солод пілсен. Дуже гарно він пахне. Температура затору добігла до 72 градусів, засікаю 20 хвилин. Пройдена пауза в 72 градуси. Зараз будемо робити йодну пробу. Якщо йодна проба буде отрицательна, йод не змінить свій колір, тоді робимо паузу 78 градусів, це mash out. Ця пауза потрібна для того, щоб всі ферменти прекратили свою діяльність. Якщо йод змінить колір на фіолетовий, тоді треба продовжити паузу 72 градуси ще на 20 хвилин. Беру трохи сусла та додаю трохи йоду. Як ви бачите, колір не змінився. Це означає те, що оцукрювання пройдено, крахмала у заторі не залишилося. Вмикаю нагрів до 78 градусів. Температура добігла 78 градусів, чекаємо 15 хвилин. Минуло 15 хвилин. Наступний етап – це фільтрація. Щоб зробити фільтрацію, я вмикаю насос. Він забирає з фільтра базуки та йде наверх. Це сусло. Це потрібно для того, щоб утворився фільтраційний слой на фільтру базуки. Зараз йде таке сусло з кусками солоду, але я почекаю декілька хвилин. Коли піде чисте сусло, я буду відбирати його у відро. Як ви бачите, зараз сусло доволі прозоре, пора відбирати у відро. Так виглядає отфільтроване сусло. Декілька слов по обладнанню. Раніше я варив пиво у каструлі. На якість пива це ніяк не впливає, просто обладнання – це комфорт пивовара. Якщо ви зварите теж пиво в каструлі та будете фільтрувати через затирочний мішок, наприклад, на якість пива це ніяк не вплине, тільки ваш комфорт. Вже оголюється дробина, я зараз буду додавати гарячу воду з центрально-конічного танку, в ньому зараз 82,3 градуси. Під'єднав насос до ЦКТ, щоб не вмикаю насос. Та щоб не зіпсувати фільтрувальний слой, я користуюсь ложкою, підставляю її, щоб воно розбризкувало гарячу воду. Та тут у відро одразу ж вимивається.
Промивати дробину треба для того, щоб вимити всі залишкові цукри з неї, тому що коли зливається сусло після затирання, у дробині залишається дуже багато цукрів. Промивкою ми їх вимиваємо, щоб не було в нас втрат. За фільтрацією закінчена, ось дробина. З неї можна зробити цукрово-солодовий самогон. Я такий вже робив, додати її у звичайну цукрову брагу. Получається такий дуже цікавий самогон з солодовим фінішем. Ось у цих ведрах в мене сусло. Зараз буду чистити пароводяний котел та переходимо до наступного кроку – кип'ятіння. Зараз грію сусло та чекаю на кип'ятіння. Вже 79 градусів. Ось дробина. Нагріваю я за допомогою пароводяної рубашки мого ПВК. Та за допомогою цього рефрактометра я заміряв щільність сусла. Щільність сусла повинна бути по рецепту 11,5%. В мене зараз 13%, але я хочу отримати об'єм пива, тому що в ЦКТ він 70 літрів, я буду зброджувати 65 літрів. За допомогою калькулятора я дізнався, що мені треба для початкової щільності 11,5% додати 7,5 літрів води. І якраз я виходжу на об'єм 65 літрів. Зараз чекаю на закипання, потім будемо вносити хміль. Почалося кипятіння. Потужність тена я зменшив, щоб було тихе кипіння. Кришку я не зачиняю, це роблю для того, щоб википали сирнисті з'єднання. Повинно википіти десь 10% сусла. Засикаю 10 хвилин та буду вносити перший хміль. Об'єм сусла зменшиться, але втрат пива не буде, тому що цукри нікуди не дінуться. Википить вода вместе зі всією гадостю з сирнистими з'єднаннями. А після кипятіння я доведу сусло до потрібної мені щільності та об'єму. Минуло 10 хвилин перших, час додавати перший хміль. Хміль Альта. Все це ми зробили. Та зараз я засикаю час. За 65 хвилин треба буде вносити другий хміль Заграва. Також десь за годину до внесення, а внесення за 5 минут до кінця кипятіння треба підготувати ірландський мох, щоб він розбух, просто замочити його у теплій воді. Він потрібен для того, щоб пиво було більш прозоре. 10 хвилин до кінця кипятіння вносимо останній хміль. Це дуже зручно, що все розпаковано по пакетикам, не треба нічого зважувати, все зроблено як треба в вакуумній упаковці. Засікаю 5 хвилин та за 5 хвилин буду вносити ірландський мох, котрий вже напитав собі вологу та готов до внесення. Минуло 5 хвилин, вношу ірландський мох.
Ще 5 хвилин кипятіння та йдемо на охолодження сусла. Все, вийшов час кипятіння 90 хвилин. Зверніть увагу, як сильно википіло, десь 10%, як і повинно бути. Можна орієнтуватися по носику цього крану. Зараз додам води до повного. ПВК в мене 60 літрів, розрахунок в мене на 65, та ще 5 літрів я додам у циліндроконічний танк. Переходжу до охолодження. Охолоджую за допомогою сорочки ПВК. Температура падає, вже 77 градусів, але зараз на вулиці дуже спекотно, тому охолоджуватись буде доволі довго. Дріжджі я приготував, ось вони хранились в мене у холодильнику, це 34W70, лагерні дріжджі. Я їх добавлю, коли сусло остигне десь до плюс 18 градусів. А зараз, поки вони трохи зігріються, щоб вирівняти температуру між суслом та цими дріжджами. Минуло трохи більше години, зараз 29 градусів, сусло. Зараз буду перекачувати у ЦКТ. ЦКТ вже під'єднав до холодильнику, він з сорочкою охолодження. У холодильнику зараз практично 0, 0,8 градусів. Зараз перекачаю сусло, та коли воно охолоне до плюс 18, додам дріжджі. Зараз ЦКТ вже 19 градусів. Зливаю старе пиво з дріжджів. Та зараз додаю дріжджі у бродильну ємність. Все. Все, перекачав я у ЦКТ пиво, додав дріжджі. Зараз буду задраювати люки та покажу вам, що залишилось у пароводяному котлі. Ось такий густий осад хмілю. Фільтр базука гарно справляється та фільтрує його та не пропускає нам у ЦКТ цей хміль. Це дуже добре. Ось він, дивіться, який слой густий. О, навіть не можу пальцем продрати. Зараз я вам покажу, як виглядить фільтр базука. Та перевіряємо щільність пива. Щільність пива 12%. У рецепті 11,5, але 12 це нічого страшного, пиво буде трохи-трохи міцніше. Перша доба бродіння. Дріжджі завелися. Температуру у ЦКТ я тримав біля 16 градусів. Це зробив навмисно, щоб дріжджі почали працювати. Паспортна температура для цих дріжджів оптимальна 12 градусів, тому зараз буду опускати температуру у ЦКТ та чекати, поки щільність сусла не впаде десь до 6%. Минув перший тиждень бродіння, треба заміряти щільність пива. Щільність пива складає 6%.
Зараз я буду затягувати шпунт-апарат та тримати у ЦКТ тиск в 1,5 атмосфери. Коли я не мав ЦКТ, я користувався цим відром для зброджування. Пиво виходить таке ж вкусне, як з ЦКТ, але є один нюанс: воно не таке чисте, як з ЦКТ. Воно з дріжджовим осадом, котрий я не мог прибрати, тому я вклав гроші у придбання центрально-конічного танку. Як щільність добігала 6%, я зливав пиво з цього відра в чисте відро та зверніть увагу, як врізаний кран. Тут є місце для дріжджового осаду, який ви можете зібрати та використовувати мінімум 4 рази. Але це треба все робити у стерильну тару, тому що дріжджі можуть зіпсуватися, якщо попаде якась інфекція. Зливав пиво за допомогою цього крану у таке саме відро. Потім додавав праймер. Праймер – це 10% сусла після варки, який зберігався у холодильнику у стерильній тарі. Праймер потрібен для того, щоб активізувати дріжджі. Дріжджі почали їсти цукор з цього праймера та виділяти вуглекислий газ. Це треба для карбонізації пива. Далі пиво розливається по пляшкам, та пляшки знаходяться у температурі бродіння. Це було, коли я робив лагер, я робив його взимку у моєму гаражі, там було десь плюс 12, плюс 14. Ця температура цілком достатня для лагерних дріжджів. Та як пляшки надувалися, карбонізувалися, це займало десь добу чи 2 доби. Я переміщував ці пляшки у холодильник та чекав ще мінімум 10 днів, а краще 2 тижні, та пиво було готове. Циліндроконічний танк він визволяє від метушні з ведрами. Пиво виходить практично без осаду, більш прозоре та дуже зручно збирати дріжджовий осад через цей нижній отвір. Також не потрібно додавати праймер, тому що бродіння йде під тиском та вуглекислота потрібної кількості залишається у пиві. Потрібну кількість я контролюю за допомогою шпунт-апарату. Зараз я вже затягнув на 1,5 бара. По манометру я чекаю, коли добігне тиск до потрібної позначки. Потім будемо робити скид дріжджів. Минула доба, тиск добіг до потрібного значення. Зараз буду знімати дріжджі. Ось такий дріжджовий осад. Його можна використовувати декілька разів та зберігати у холодильнику. Та ще одна умова, дуже обов'язкова, все потрібно бути стерильно, якщо ви бажаєте використовувати дріжджі декілька разів. Ось так виглядає дріжджовий осад. Я ще потримаю декілька днів температуру в ЦКТ біля 12 градусів, щоб пиво остаточно вибродило. Потім знижу температуру до нуля та буду тримати десь один тиждень та знімати дріжджовий осад. Дріжджовий осад буде легко зніматися, тому що коли 0 градусів, бродіння повністю Закінчується та всі дріжджі падають вниз у конус. Та ми зустрінемося з вами на розливі пива. Розлив пива по пляшкам. Попередньо пляшки були ретельно продезінфіковані. Зараз подаю газ у пляшку та відкриваю подачу пива. Пиво зараз охолоджено, ЦКТ зараз біля 0 градусів, можна бачити, як запотіває пляшка. Такий шум це іздає насос-мішалка у холодильнику, котрий охолоджує циліндроконічний танк. Незабаром закінчу з розливом та перейдемо до дегустації. 3 тижні минуло, як я зварив це пиво, та саме час його продегустувати. Відчиняємо. Ось така піна. Карбонізація добра, можна бачити по бульбашкам. На аромат. Приємний зерновий аромат, дуже гарно просліджуються солодові ноти та трохи чути аромат хміля. Я регулярно варю цей рецепт. За рецепт дякую Chefriecraft. Також це пиво підійде для варки першого пива, якщо ви новачок, тому що не потребує великих трудозатрат. Але ви отримаєте дуже легке питке пиво. Пропустити келих такого пива ввечері – це справжнє задоволення. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До скорих зустрічей на каналі. Та не забувайте, що по промокоду «Самогон без похмілля» вас буде чекати знижка у Chefriecraft. Посилання на них я залишу під відео.